Трохи речей викликають таку суміш захоплення і тривоги, як гриби. Стара приказка говорить, є старі грибники і сміливі грибники, але немає старих сміливих грибників. Незважаючи на застережливі історії з фольклору та історії, інтерес до цих дивовижних грибів знову зростає. І тепер з'явилися нові способи вирощувати і насолоджуватися ними без ризику і страху. За даними Національної служби парків, існує понад 14 тисяч відомих видів грибів, але, швидше за все, їх набагато більше. В останні роки грибний бум привніс гриби в наші магазини, аптечки, косметику і тепер на кухонний стіл. З наборами для вирощування ви зможете насолоджуватися процесом вирощування грибів, не турбуючись про пошуки в дикій природі або переплату за рідкісні сорти в магазині. А вирощування на кухонному столі означає, що гриби можна вирощувати в будь-який час року. Грибна гребінчаста, левова грива, Блакитна глива, Каштановий гриб. Що таке набір для вирощування грибів? Для початку розберемося з основами. Набір для вирощування грибів – це заздалегідь підготовлений блок субстрату, вже заселений міцелієм, який готовий до плодоношення, як тільки опиниться у вас вдома. Зазвичай він поставляється в коробці або поліетиленовому пакеті. Субстрат може складатися з тирси, соломи, кавової гущі або деревних гранул, в залежності від виду грибів. Якісний субстрат містить правильний баланс поживних речовин і вологи для розвитку міцелію, ниткоподібної структури, з якої виростають гриби. Більшість наборів містять прості інструкції. Зазвичай потрібно зробити надріз в пластиковій упаковці, щоб забезпечити доступ повітря, а потім підтримувати потрібну вологість, оприскуючи субстрат 2-3 рази на день. Через пару тижнів можна збирати перший урожай. Каштановий гриб. Каштановий гриб, фолеата адипоза, росте щільними групами, часто на повалених деревах. Його оранжево-коричневі капелюшки покриті лусочками, звідси і назва фолеата означає лускатий. Також відомий як коричневий гриб, він популярний в японській кухні. Його м'який, солодкуватий смак з горіховими нотками ідеально підходить для супів, рагу і різото. Як і багато грибів, він має імуностимулюючі та антибактеріальні властивості. Для вирощування каштанових грибів вибирайте прохолодне місце, подалі від плити або яскравого світла. Збирайте їх, акуратно зрізуючи біля основи, і мийте руки після, їх пігмент може залишати сліди. Енокі.
На відміну від каштанових грибів, енокі, фламюлина филиформіс, віддають перевагу теплим і темним умовам. Культивовані енокі тонкі, майже білі гриби з маленькими капелюшками на довгих ніжках. У дикій природі вони виглядають інакше, ширше і темніше. Цей делікатесний гриб часто використовують в китайській, корейській та японській кухні. Його м'який смак і хрустка текстура відмінно доповнять рамен або інші страви. Вирощувати енокі складніше, тому набір – відмінний варіант для новачків. Ідеальний субстрат терса листяних порід. Порада: якщо субстрат виглядає білим, він готовий до плодоношення. Якщо він все ще коричневий, міцелію потрібно більше часу. Левова грива. Левова грива, Хрисаєм іринисієс, росте на стовбурах дерев і нагадує пухнасту білу кулю або морську істоту. Її також називають грибною бородою або їжовиком. Крім приємного солодкуватого смаку, що нагадує морепродукти, цей гриб володіє протизапальними властивостями і покращує когнітивні функції. Для успішного вирощування важливо підтримувати високу вологість. Якщо гриби сохнуть, спробуйте накрити їх пластиковим ковпаком. Майтаке. Майтаке, Грайфола франдоусе, або гриб-баран, росте в одному і тому ж місці роками. У дикій природі його можна зустріти в лісах Північної Америки, Європи та Азії. Його віялоподібні капелюшки з хвилястою поверхнею володіють пряним, горіховим смаком і м'ясистою текстурою, ідеальною для супів, піци і пасти. Вирощувати майтаке складніше, оскільки йому потрібні різні умови на різних етапах росту. Набір допоможе розібратися з температурою і вологістю. Глива. Один з найпростіших у вирощуванні грибів – глива Pleurotus ostreatus. Її віялоподібні капелюшки ростуть групами на коротких ніжках. Колір варіюється від білого до блакитного і навіть рожевого. Гливи володіють м'яким землистим смаком з легкими нотками анісу. Їх краще не їсти сирими, але після приготування вони відмінно доповнять безліч страв. Ідеальна температура для вирощування – від 18 до 25 градусів. Перевіряйте субстрат, якщо він білий, можна починати оприскувати. Порада: забезпечте хорошу вентиляцію, але не пересушуйте гриби. Рейші. Рейші, Ганоудема леххай, гриб-трутовик з гладкою червонувато-коричневою поверхнею. Його форма нагадує віяло або раковину наутілуса.
Хоча рейши можна додавати в страви, частіше його використовують в медицині. Він зміцнює серце, допомагає при безсонні і астмі. Вирощування рейші вимагає терпіння, перший урожай можна зібрати лише через кілька місяців. Тримайте його в теплому місці без прямого світла. Шиїтаке. Шиїтаке, лентинула едоудис, класичний коричневий гриб з щільною м'якотю і насиченим смаком. Він багатий міддю і селеном, корисними для імунітету і судин. Цей гриб дає рясний урожай, тому відмінно підходить для новачків. Підтримуйте вологість і при необхідності використовуйте ковпак. Укладення. Набори для вирощування грибів – відмінний спосіб займатися городництвом навіть взимку. Гриби не тільки смачні, але й корисні для здоров'я та планети. Як сказав один садівник, якщо вам потрібно щось, що дає надію, подивіться на гриби. Вони відкривають нові можливості для розуміння, зцілення та підтримки нашого світу.